Три причини, чому треба обрати засіб для миття посуду від компанії Ерсаг. По-перше, цей засіб повністю натуральний. Він не містить в собі шкідливих парабенів, фосфатів, він складається з мильного горіху і допоміжних натуральних природних речовин, які допоможуть зробити ваш посуд бездоганним та блискучим, який, яким ви дуже швидко позбавитеся бруду і досягнете дуже класного бездоганного результату від, від миття посуду. Цей засіб має сорок три міжнародних сертифікати якості, включаючи халяль, і його дуже люблять наші хозяйки. Друга причина – цей засіб дуже-дуже економічний. Це концентрат, який розводиться один до трьох, і ви будете мати чотири літри бездоганного засобу для миття посуду. Вартість одного літру приблизно п'ятдесят гривень. А ваш миючий засіб для посуду коштує також доступно, як і наш засіб. І по-третє, цей засіб, він дає дуже класне задоволення від його використання. Ваш посуд скаже вам дякую. Ваші ручки скажуть вам дякую, тому що е, цей засіб, він ще доглядає за ручками, і його можна використовувати навіть без рукавичок. Ну а запах вам треба спробувати. Це дуже приємний засіб, і я вам скажу так, ви полюбите мити посуд і будете це робити завжди із задоволенням. Якщо вам хочеться спробувати продукцію компанії Ерсаг або спробувати миючий засіб для е, миття посуду, поставте мені е, вогник, і я зв'яжусь з вами, і далі ми з вами будемо робити бездоганні замовлення з великою кількістю подаруночків.